Бажаю здоров'я. Полковник Віталій Саранцев, речник сухопутних військ України, не хоче підписувати моє переведення до іншої військової частини, яка мене запросила на посаду офіцера групи комунікацій відповідно до мого В Л К. Віталію Саранцеву, який вважає мене неконтрольованим, згадує світові скандали із зірками, але наголошує, що моя орієнтація тут ні до чого, вочевидь, байдуже на мою безпеку в З С У, тому що мій перехід мав би бути в першу чергу в цілях збереження мого життя. На локації на території бойових дій цивільний чоловік, який проживає разом із військовослужбовцями і мною, пригрозив убити мене через мою орієнтацію та публічний заклик узаконити Л Г Б Т плюс шлюби в Україні. Він, до речі, колись сидів за ґратами. А ось офіцер Ірина Нагорна, яка очолює посаду з питань гендеру, гендерної рівності при Міністерстві оборони України, яка спочатку допомагала мені, називала зірку, яку всі знають у З С У, змінила свою думку щодо мене. І в нашій крайній телефонній розмові, що тривала майже годину, сказала, що я маю попуститися, що світ не обертається довкола мене, і називала мене маленьким чоловічком. Також наголосила, що даремно я зробив погрози мого керівництва у мій бік у сто п'ятдесят восьмій бригаді публічними. Тобто, на сьогоднішній день я нікому не потрібний в українській армії. Це при тому, що я вільно володію англійською мовою, жив у Лос-Анджеле-, у Лос-Анджелесі і, окрім пранків з голлівудськими зірками, брав інтерв'ю у найвідоміших людей світу, навіть президентів. Яка доля мене може спіткати у З С У після мого відео з хлопцем, де ми закликаємо президента Зеленського та народних депутатів узаконити цивільні партнерства Л Г Б Т плюс спільноти в Україні, і яке так розсердило військову верхівку? Це постріл у спину. А хто стріляв, росіяни чи наші українці, ніхто не перевірятиме.